Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт, мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика Well-being Manager, де ми розглядаємо, як же бути продуктивним менеджером і при цьому всьому не зійти з розуму. Конкурентність – це не вміння робити все одночасно. Це вміння фокусуватися на важливому і кожний окремий момент. Навколо дуже багато інформаційного шуму, і ми намагаємося бути в темі всього цього, і саме це знижує нашу продуктивність. Якщо ви не поставили межі на доступ до вашого тіла двадцять чотири на сім, то ви просто змушені будете тонути в багатозадачності. Найголовнішою проблемою осягнути неосяжне саме вона і є. Ми спокушаємося одночасним виконанням кількох справ, думаємо, що так ми підвищуємо свою продуктивність. Це нісенітниця. За ці перемикання ми платимо switch costs, час, який ми знову занурюємося в контекст і налаштовуємося на роботу. Якщо ми застосовуємо багатозадачність на регулярній основі, то ця плата може сягати до тридцяти відсотків нашого продуктивного дня. Ця цифра просто вражаюча. Тобто третину свого часу ми просто викидаємо. Існує три типи багатозадачності. Перше. Одночасне виконання двох завдань. Для цього типу можна віднести розмову по телефону за кермом за допомогою гарнітури або листування електронною поштою під час вебінару. Друге. Перемикання на інше завдання при незавершеному першому. Наприклад, ви працюєте над завдання, яке потребує серйозної концентрації, а отримуєте інше, більш терміновіше, яке треба зробити прямо зараз. Це одна із самих неприємніших сторін багатозадачності, яку, на жаль, дуже тяжко уникнути. І третій тип – виконання двох чи більше завдань безпосередньо одне за одним. На перший погляд, тут якби не йдеться про багатозадачність. Але в нашому мозку потрібен певний час, щоб переключитися і відновити ресурс.
Найбезпечніше для нашого ментального здоров'я – це перший тип. Ми досить швидко перемикаємо увагу з автоматичної дії на свідому. При появі небезпеки наше автоматичне може стати свідомим. Згадайте, коли ви їдете на машині і розмовляєте по телефону, що стається, ви замовкаєте, тобто ви переключились. Здавалось би, обмежити свою багатозадачним першим типом і все, проблема вирішена. Так та й не так. І ми з вами не живемо в вакуумі, і так або інакше в нас з'являються завдання більш термінові за термінове, а потім терміновіше за те саме термінове, і так по колу. Якщо говорити про очевидні недоліки багатозадачності, можна визначити такі моменти. Перший. Перемикаючись між різними завданнями, ми не помічаємо цих незначних втрат часу. Проте швидко дуже це накопичується. Друге. Незважаючи на ефективність, багатозадачність пов'язана з ризиком помилки. Ми вже втомилися, і полунічне виконання супроводжене недоглядами, а навіть провалами концепції, які ми робили вночі. Третє. При виконанні кількох завдань одночасно втрачається набагато більше енергії, ніж ви би робили щось одне. Більш того, це безпосередньо впливає на наше ментальне здоров'я. Якщо б ми загру... загрузли сьогодні в багатозадачності, то завтра від нас мало буде користі. Ми будемо перебувати в ментальній прострації. У нас не буде жодної нормальної ідеї в голові. Четверте. Підвищується рівень стресу. Тут буде накладатися все той же відомий ефект Зейгарник, коли ми стільки сил вклали, а виконані завдання нас не радують, а змушують невиконані. А також страх зробити помилку, яка геть начисто знищить будь-яке креативне мислення. Як же все-таки використати багатозадачність собі во благо і регламентувати його, ну, її використання для отримання більш швидкого або якісного результату для нас? Для цього існує шість пунктів, виконання яких допоможе нам мати фокус і не втрачати свою продуктивність. Перший. Виділіть і сегментуйте складні завдання. Визначте найскладніше з ваших повсякденних завдань і встановіть окремий час і простір для їх виконання без відволікаючих факторів. Зокрема, до них можна віднести нові завдання. Друге. Використовуйте багатозадачність під час виконання добре знайомих справ. Це дозволить мінімізувати втрати часу між перемиканнями і якоюсь мірою задовольнить нашу природну потребу в багатозадачності. Третє. Створіть розклад щодня. Щоденний розклад – це карта робочого дня. Достатньо на неї подивитися, щоб зрозуміти, що і коли нам треба робити. Четверте. Перевіряйте пошту і месенджери за графіком. Пошта і месенджери роблять найбільший внесок в нашу багатозадачність.
Але через те, що навіть робоче спілкування в чаті нам здається продуктивним, ми не думаємо про це як про багатозадачність. Але це воно і є. П'яте. Блокуйте відволікаючі сайти та програми. Багатозадачність не обов'язково означає, що ти робиш декілька важливих справ зразу. Тобі може прилетіти сповіщення з якогось Google-чату або іншого якогось месенджера. Ти перервався, щоб подивитися, що там таке. Перемикання контексту жере твої, жерло твої колосальні ресурси. Шосте. Робіть перерви. Щоб бути в тонусі і фокусі, потрібно виділяти час для підзарядки. Регулярні перерви допомагають очистити увагу від інформаційних слідів попередніх завдань і дати мозку час на паузу та перемикання контексту. Мій особистий досвід такий. Коли мені треба зробити якусь задачу, крім рутини, звісно, я сідаю за комп'ютер, вмикаю режим «Робота», де відсутні нотифікації та повідомлення. Попереджаю своїх домашніх, що коли я працюю з дому або асистента, якщо я працюю в офісі, що я працюю ці дві-три години і відволікати мене можна, тільки якщо в нас потоп. Далі починаю робити. Звісно, в мене теж може не бути натхнення, тоді я просто починаю, спочатку придумую щось близьке до того, що мені треба отримати, і поступово мозок втягується в процес і починає робити дійсно креативну роботу. Головне почати, а не відкладати, якщо у вас нема настрою. Так я починаю свій робочий день з вирішення головних та складних питань та побудови концепцій та процесів. Це все питання вашого бажання та меж знайти цей час. Якщо я, як топ-менеджер з високою долею відповідальності, можу не відповідати дві години на пошту або повідомлення, то ви точно можете. В наступному відео ми поговоримо про другий рівень тайм-менеджменту, до якого ми рухаємося після того, як опанували списки справ, пріоритизацію і багатозадачність. Дякуємо вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському та іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було зі мною цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною згодні чи хочете подискутувати. До зустрічі!